Уже третій рік ми згадуємо Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа у час війни. І це накладає особливий відбиток. Дорогі друзі, сердечно вітаю вас із світлим святом Воскресіння Ісуса Христа. Всіх, хто у минулому році молився, жертвував, хто особисто пішов на місіонерські поля, кожного, хто долучився, щоб у час неспокою і в час війни говорити про мир. Власне, ці слова сказав Ісус Христос після свого Воскресіння, коли з'явився перед своїми учнями, і його слова були, його вітання були наступні: «Мир вам!» А тому слова Воскреслого хай підбадьорять нас сьогодні. Коли війна, коли труднощі, коли проблеми, коли з нетерпінням чекаємо, що перестануть звучати сирени, перестануть лунати вибухи, хай слово Ісуса Христа буде підбадьоренням для мене і для вас. Мир вам! Дякую кожному, хто сприяв поширенню Божого Царства. Всім служителям, місіонерам, проповідникам, жертводавцям, молитовникам, всім, хто сьогодні вітає один одного цими прекрасними словами «Христос воскрес» і відповідь «Він воскрес воістину». Ми віримо, воскрес Христос, воскресне Україна. Прийде день радості, день закінчення війни, і разом у мирній, незалежній, суверенній Україні ми прославимо і благословимо ім'я Господнє. Бажаю наступний рік, наступне Воскресіння, свято Пасхи нам зустрічати у мирі і добрі. Божих вам благословінь!